Широкі плечі створюють справді ефектний силует, який підсвідомо транслює фізичну силу і непохитність. І 90% цього візуального образу залежить від дельт, бокових м'язів плечей. І одночасно з цим плечові суглоби наймобільніші з усіх суглобів тіла та потребують спеціальних навантажень для забезпечення їх здорового довголіття. А найчудовіше те, що я знайшов одну єдину вправу, яка забезпечує тренування плечових суглобів, сухожиль і зв'язок в усіх положеннях із легкою регуляцією навантажень для будь-якого рівня підготовки. Якщо, наприклад, жінці не хочеться мати яскраво виражених накачаних плечей та є розуміння важливості їх тренування, достатньо сфокусуватись на цій єдиній вправі для підтримки здоров'я і контрольованої мобільності плечових суглобів і зв'язок. Можна починати з найлегшою гантелею або з пляшкою води для незначного навантаження. Заводимо руку перед собою на протилежний бік і, роблячи напівколо, проводимо вагу за головою. Бажано без інерції. Опускаємо вагу, якщо дозволяє сила і мобільність за рахунок повертання суглобу. А далі в зворотньому напрямку. Піднімаємо вагу, тримаємо ніби телефонну трубку біля вуха, заводимо за шию і повертаємо в початкове положення через амплітудний, повільний рух півколом. Ця комплексна вправа за рахунок різноманіття кутів і положень руки навантажує в першу чергу зв'язки і найменш задіяні стабілізаційні м'язи, забезпечуючи готовність плечей до різних впливів і одночасно гарантуючи активний кровообіг в цій важливій зоні, яка впливає як на шию, так і на руки. Якщо немає потреби збільшувати плечі за рахунок дельт, то цієї єдиної вправи достатньо для здорових плечей на все життя.